Вся причина в тому, що у вашому мисленні, у вас всередині є якісь певні програми, психотравми, які не дозволяють вам це зробити. Тому що, наприклад, якщо ви знімете таке подібне відео, викладете десь його на Ютубі або в іншому ресурсі, до вас прийдуть якісь клієнти. Ваші клієнти принесуть вам гроші, і ви станете багатим. І, можливо, саме підсвідомість ваша захищає від того, щоб ви отримали ці гроші. Можливо, там інша історія. Ви боїтеся показати себе в інтернеті. Ви боїтеся, що вам напишуть якийсь негативний коментар, що вас осудять, що буває ще частіше, що над вами просто посміються, що вас побачать якісь ваші рідні, близькі і знайомі. Всі ці програми прошиті глибоко в підсвідомості у вигляді певних психотравм. Ми їх можемо назвати психотравмами. І ваша психіка таким чином вас захищає від того, щоб цього в вашому житті не стало.